Пам'ятаєте той хрускіт вафельного стаканчика, коли зуби пробивалися крізь морозиво? Або як стояли з баночкою біля прилавка, чекаючи, поки продавщиця зачерпне сметану? Ці смаки не просто зникли, вони забрали з собою цілу епоху. Сьогодні згадаємо 10 українських продуктів з УРСР, які назавжди зникли з магазинів. А наприкінці ми поговоримо про морозиво, яке ділило республіку на два табори. Одні обожнювали, інші ненавиділи, але байдужим не залишався ніхто. Підписуйтесь на канал, попереду чесні історії про УРСР. 20 копійок, і ти тримаєш у руках маленьке щастя. Пломбір у вафельному стаканчику був королем радянського морозива. Не найдорожчий, не найвишуканіший, але саме той, який пам'ятають усі. Білий, кремовий, із запахом справжнього молока. Стояли в чергах, коли завозили, два ящики на село, і розхоплювали за годину. Історія радянського пломбіру почалася з американської подорожі. У 1936 році нарком Мікоян привіз з США обладнання та рецептуру. Спочатку морозиво було справді якісним: 15% молочного жиру, вершки, молоко, мінімум добавок. Виробляли за ГОСТом, і смак був вражаючий. Але після 70-х почалися зміни. Замість агар-агару додавали крохмаль і борошно. А на початку 80-х вершки замінили молоком. Справжній вершковий пломбір залишився тільки в Москві та Ленінграді. У республіці його продавали по-особливому. Стаканчики приходили пом'ятими. Морозиво розморожувалося в дорозі і замерзало знову. Зверху прилипав паперовий кружечок із печаткою. Вафля протікала з усіх боків, треба було їсти швидко, поки не розмокла. Між дном стаканчика і морозивом часто залишалося повітря, обман на кілька грамів, але навіть таке морозиво було святом. Діти обережно облизували краї, намагаючись розтягнути задоволення. А дорослі пам'ятали, як стаканчик хрустів на зубах, якщо пощастило купити свіжий. Той пломбір давно зник. Сучасне морозиво інше, красиве, в упаковці, але вже не те. 3 копійки, і ти вже тримаєш гранований стакан, наповнений прохолодою. Крем-сода з автомата була ритуалом літнього дня. Білі або жовті автомати стояли повсюдно – біля кінотеатрів, на вокзалах, у парках. За 1 копійку наливали просту газовану воду, а за 3 – з сиропом. Ванільно-вершковий смак, світло-жовтий відтінок, солодкість, що залишалася на губах. І той самий стакан на всіх, які просто споліскували під краном. Історія крем-соди почалася ще в 19 столітті. Рецепт прийшов від американця Шелдона, який придумав змішувати газовану воду з морозивом на основі збитих білків. Але радянську версію створив Митрофан Лагідзе. Він додав ванілін і кумарин, зробив напій більш насиченим. За легендою, крем-соду любив сам Сталін, вона вважалася десертною водичкою.
Офіційна рецептура включала 77 кілограмів цукру на 1000 літрів, ванілін, лимонну кислоту та консерванти. Нічого зайвого, простий, але впізнаваний смак. В Україні її пили інакше, ніж інші напої.
Хтось брав подвійну порцію сиропу, платив 6 копійок, і вода ставала густішою, солодшою. Діти після школи бігли до автомата, ділилися однією порцією на трьох, по черзі, і ніхто не боявся. Дорослі зупинялися в спеку, випивали залпом, віддавали стакан назад у підставку. Той напій був частиною вулиці, частиною міста. Сьогодні крем-сода продається в пляшках, але це вже не те. Люди, які пили її з автоматів, кажуть, смак зовсім інший. Зникла та легка гіркота кумарину, та свіжість з автомата, той шум води, що б'є під тиском у стакан. Те, що залишилося, лише назва.
16 копійок, і ти несеш додому пірамідку молока. Трикутні пакети були дивом радянської епохи. Сині, червоні, білі, кольори на картоні впізнавалися здалеку. Стояли в алюмінієвих піддонах у магазині, і коли пакетів залишалося мало, піддон плавав у молоці, бо кути протікали завжди. Але ніхто не нарікав, це була норма. Відрізав верхній кутик, наливав у склянку, і молоко було справжнім, з пінкою. Історія цих пірамідок почалася у Швеції. 1944 року інженер Ерік Валенберг придумав упаковку у формі тетраедра, працював у компанії Тетрапак. Ходила легенда, що він натхнувся статтею про єгипетські піраміди та їхню магічну силу зберігати час. Тому й обрав таку форму, вірив, що вона допоможе молоку триматися свіжим. У 1952-му технологія пішла у масове виробництво. А в 1959-му СРСР купив ліцензію. Саме тоді, коли Швеція вже від неї відмовилася. Бо виявилося, що пірамідки незручні для транспортування, швидко протікають, а термін придатності молока не продовжують. Але в Україні вони прижилися на 20 років. Півлітрові пакети носили з магазину обережно, щоб не проливалося з кутів. Діти пили молоко прямо з пірамідки, відрізали куточок і пили маленькими ковтками. Дорослі обрізали верх, використовували порожні пакети для розсади на вікнах або зберігання сипучого. У холодильнику трикутники стояли компактно, не займали багато місця. Їх неможливо було перекинути, форма тримала рівновагу. У 80-х почали переходити на прямокутні пакети, міцніші, зручніші для перевезення, з довшим терміном зберігання. Так закінчилася епоха молочних пірамідок. Зараз їх інколи бачиш на полицях – соус або згущене молоко. Але ті великі пакети молока зникли назавжди.
28 копійок – і ти король. Ескімо каштан було не просто морозивом. Воно було мрією. Найдорожче, найдефіцитніше, найбажаніше. На паличці в шоколадній глазурі, яка не розсипалася, а розламувалася на шматочки. Всередині ніжний пломбір із горіхами. Коли завозили каштан, люди вибудовувалися в черги, розхоплювали за годину. Діти виклянчували у батьків ті 28 копійок, бо звичайне ескімо коштувало 11, а каштан був особливим. Морозиво з'явилося в СРСР як символ достатку. Назва прийшла від київських каштанів, дерева, що стало емблемою столиці УРСР. Глазур робили щільною, якісною, щоб вона трималася і не спадала на перший дотик. Горіхова начинка всередині пломбіру давала той смак, який пам'ятають усі: солодкий, з легкою гіркотою горіха, кремовий. Виробляли каштан на найкращих холодокомбінатах, дотримувалися технології. Не всюди привозили, не завжди було в продажу. Тому він і залишився легендою. Не кожен міг собі дозволити, не всім вдавалося скуштувати.
В Україні до нього ставилися по-особливому. Дарували на свято, брали в дорогу як ласощі, ділили на кілька частин між дітьми. Їли повільно, намагаючись розтягнути кожен шматочок. Глазур відкушували першою – хрустка, солодка, холодна. Потім дістав черга пломбіру з горіхами. Паличку облизували до останньої краплі. Після розпаду Союзу каштан зробили масовим, він є на полицях і зараз. Але люди, які їли той справжній, кажуть, це вже не те. Глазур інша, пломбір не такий густий, горіхів менше. Залишилася тільки назва та спогад про те морозиво, за яким стояли в чергах.
Білий ведмедик на синьо-блакитній обгортці, і серце завмирало. Мишка на півночі був мрією кожної дитини. Не просто цукерка, а справжній скарб. М'яка, глазурована, з горіховою начинкою між вафельними прошарками. Коли розгортав фантик, вдаряв аромат шоколаду і горіхів. Запах, який запам'ятовується назавжди. Діти вишиковувалися біля прилавків, коли завозили мишку. Брали по кілька штук, ховали, ділилися з друзями тільки найкращими. Це були не просто солодощі, це було щастя в обгортці. Цукерка з'явилася в 1939 році в Ленінграді. Там її створили на кондитерській фабриці, і образ північного ведмедика став символом для всього Союзу. Рецепт поширився республіками. Мишку почали робити скрізь.
В Україні його виробляли на київській фабриці імені Карла Маркса. У Сімферополі теж була своя. Рецептура трохи відрізнялася. Десь горіхів клали більше, десь вафлі робили тонші. Але білий ведмедик залишався незмінним.
Начинка складалася з мигдального праліне, вафельний корпус хрумтів під зубами, глазур тримала все разом. Смак виходив багатошаровим. Спочатку шоколад, потім вафля, а в серцевині ніжна горіхова паста. Фантики від мишки не викидали, збирали, мов коштовності. Діти обмінювали їх на перервах, хвалилися колекціями, вигадували спеціальні ігри. У кожного була своя скринька з обгортками. Київські ведмедики відрізнялися від ленінградських, симферопольські мали свої особливості. Цукерку їли повільно, відкушуючи маленькими шматочками. Глазур розтавала на язиці, вафля хрумтіла, горіхова начинка залишалася останньою, її розтягували якомога довше. Після розпаду Союзу мишку продовжили випускати, але ті, хто пам'ятає справжню, кажуть, уже не те. Начинка не така ніжна, вафлі тонші, глазурі менше. Залишилася тільки обгортка з ведмедиком і спогад про ті цукерки, за якими вишиковувалися черги. 3 копійки і склянка рятівного холоду в руках. Квас з бочки був літнім ритуалом. Жовті циліндри стояли просто на вулицях, біля них збиралися черги. Хто не пам'ятає того смаку, терпкого, трохи різкого, з пінкою зверху. Один ковток – і спека відступала. 200 мілілітрів виглядали як порятунок від спраги, особливо коли сонце пекло нещадно. Той стакан пили повільно, смакуючи кожен глоток. Потім ставили назад на підставку, він був один на всіх, і це нікого не лякало. Інші часи, інші звички. Великий кухоль на півлітра коштував 6 копійок, але не всі могли дозволити собі такий розкіш. Квас виробляли за ГОСТ 6082-53. Стандарт суворо регламентував: солодовий екстракт, вода, цукор, дріжджі. Процес бродіння контролювали, настоюванню давали час. Базову основу робили з житнього хліба, нарізали кубиками, заливали водою, додавали цукор. Суміш бродила в бочках кілька днів.
Виходив справжній квас подвійного бродіння, хлібний, живий, з характерною кислинкою. Кожна бочка була трохи іншою: десь більше цукру, десь менше дріжджів, десь довше стояв. Тому квас завжди відрізнявся: один раз різкіший, другий раз м'якший. Санітарія була окремою історією. Бочки нагрівалися на сонці, їх важко було мити через розмір. Всередину не завжди можна було залізти, драїли як могли. Стакан один на всіх, споліскували водою і знову підставляли під кран. Але люди не думали про це. Квас був надто добрим, щоб відмовлятися.
У спеку стояли в черзі, чекали свою порцію, пили з наслідком. Після розпаду Союзу бочки зникли з вулиць, квас залишився в пляшках. Але ті, хто куштував той самий із жовтої бочки, кажуть: смак уже не той. Не вистачає пінки, терпкості, тієї особливої різкості. Залишилися тільки спогади про черги під сонцем і перший рятівний ковток холодного напою. Справжні, за ГОСТом 23670-79. Молочні сосиски вищого сорту були еталоном. Не те, що зараз, підроблене, розведене, напхане хімією. Тоді знали, що таке якість. М'ясо свиняче напівжирне, яловичина вищого сорту, сухе знежирене молоко. І все. Ніяких замінників, ніяких добавок. Фарш був ніжний, рожевий, однорідний. Варили за 5 хвилин і на стіл. Діти їли з задоволенням, дорослі брали на роботу. Це був продукт, якому довіряли. ГОСТ суворо регламентував кожен інгредієнт. Свинини мало бути точно стільки, яловичини стільки, молока стільки. Оболонка натуральна, черева свинячі або баранячі діаметром від 14 до 27 мм. Штучні допускалися, але рідше. Технологія передбачала ретельне подрібнення фаршу, змішування, наповнення оболонки, варіння. Контроль якості був жорсткий. Колір має бути такий, консистенція така, смак такий. Сірі плями на розрізі – брак. Рихлий фарш – до реалізації не допускати.
Тому сосиски виходили однакові, незалежно від того, де їх виробляли – у Києві чи Харкові, у Львові чи Одесі. Зберігалися недовго, день-два в холодильнику, далі псувалися. Це зараз можуть лежати тижнями, бо напхані консервантами. А тоді варили з вечора на ранок, купували свіжі. Пакували у пергамент або в целофан, зв'язували мотузкою. Діти їх любили – м'які, ніжні, без жорстких жил. З макаронами, з картоплею, просто з хлібом. У 90-х якість різко впала. Почали додавати крохмаль, замість м'яса – сою, замість молока – порошок. Оболонка стала штучною, фарш – сірим. Після розпаду Союзу ті сосиски зникли. Залишилася тільки назва «молочні» на етикетці. Але всередині вже не те. Ті, хто пам'ятає справжні, за ГОСТом, кажуть, тепер таких не роблять.
Маленькі кубики, які перетворювалися на каву. Брикети були дивом зручності. Відламав шматочок, залив окропом – і напій готовий. Не треба варити в турці, не треба заварювати. Просто, швидко, доступно. Діти їх ласували просто так, не заварюючи, смакували шоколадним присмаком какао або гіркотою кавового порошку. Відламували по кубику і розсмоктували. Брикети лежали в кухонних шафах, брали на роботу, в дорогу. Формат був ідеальний для тих часів, довго зберігалися, не займали багато місця, не вимагали особливих умов.
Натуральна кава в Союзі була рідкістю – 45 карбованців за кілограм, ціна, яку могли дозволити собі лише обрані. Банка справжньої кави цінувалася як пляшка хорошого коньяку. Її використовували як подарунок для вирішення питань. Більшість задовольнялася кавовим продуктом, де справжньої кави було 15%, а решта – цикорій, злакові, жолуді. Смак нагадував палене зерно з карамеллю, але не каву. Саме такі брикети і продавалися в звичайних магазинах. Їдальні подавали цей напій у гранованих склянках. Темна рідина зі смаком обпаленого хліба. Брикетовані какао та кава-сурогат залишалися доступними до кінця 80-х. Потім зникли з прилавків разом із багатьма іншими звичними речами. Формат виявився незручним для нової епохи. Люди хотіли розчинну каву в банках або натуральну молоту. Брикети асоціювалися з дефіцитом і сурогатами. У 90-х їх перестали випускати зовсім. Зараз про них пам'ятають тільки ті, хто відламував кубики на кухні і заливав окропом, чекаючи, поки темна рідина стане схожою на каву. Залишився тільки спогад про той формат – зручний, простий, але безповоротно застарілий. 2 карбованці 30 копійок і паличка справжньої якості на столі. Лікарська була символом достатку, блідорожева, ніжна, з рівним зрізом без порожнеч і шматків жиру. Її брали на свята, на застілля, для олів'є. Діти їли просто з хлібом, дорослі нарізали тонкими скибками. Смак був особливий, ніжний, делікатний, без різкої м'ясної ноти. Назва говорила сама за себе – лікарська, тобто корисна, дієтична, для здоров'я. І це не був маркетинг, це була правда. Ковбасу створили в 1936 році після поїздки Анастаса Мікояна до США. Він привіз технології виробництва, адаптував під радянські реалії. Розробляв рецептуру Всесоюзний науково-дослідний інститут м'ясної промисловості. Першим почав випускати Московський м'ясокомбінат імені Мікояна. Призначалася ковбаса для людей з підірваним здоров'ям, тих, хто пережив громадянську війну, голод, важкі часи. Тому склад був суворий: яловичина вищого сорту, свинина напівжирна, яйця, молоко, спеції. Мінімум жиру, максимум білка. ГОСТ 23670-79 регламентував кожен інгредієнт. Фарш подрібнювали дуже дрібно, щоб легше засвоювався. Колір мав бути однорідним, консистенція щільною, смак ніжним. У 70-х почалося падіння. Брежнєвський застій приніс нові ГОСТ, тепер дозволяли крохмаль, борошно, сироватку крові, білкові стабілізатори. М'ясо можна було замінювати субпродуктами або буйволятиною. Ціна залишалася доступною, але якість іржавіла.
У 90-х оригінальна лікарська зникла остаточно. Тепер на етикетці пишуть ту саму назву, але всередині вже не те. Фарш сірий, консистенція пухка, смак нічим не нагадує справжню. Ті, хто пам'ятає ту ковбасу, блідо-рожеву, ніжну, дієтичну, за 2 карбованці 30, шукають рецепти в мережі, намагаються відтворити вдома. Але час не повернути. Залишилася тільки назва і спогад про ковбасу, яку дійсно створювали для лікування. 10 копійок – найдешевше морозиво в республіці. І найдивніше – томатне. У вафельному або картонному стаканчику з дерев'яною паличкою. Одні купували і раділи, інші відвертались з огидою. Ця штука ділила людей на два табори – тих, хто любив, і тих, хто ненавидів. Третього не давалося. Смак був специфічний, солодкувато-кислий, з присмаком томатної пасти. Колір рожево-червоний, легко було переплутати з полуничним, але після першого ковтка помилка ставала очевидною. Діти, які взяли таке морозиво, швидко записували його до чорного списку. Попитом воно не користувалося, в продажу з'являлося рідко, і це було на краще. Історія виникнення томатного морозива темна. З'явилося воно в середині 70-х, коли з якістю продуктів стало зовсім погано. Офіційна версія говорила про експеримент. Звичайне морозиво з томатним наповнювачем, агар-агар для густоти. Реальність була іншою. Томатну пасту в СРСР виробляли з некондиційної сировини – гнилих помідорів. Паста через примітивну технологію швидко псувалася і вкривалася пліснявою. Тоді її списували і відправляли на переробку. З неї і робили морозиво. Частина плісняви після заморозки гинула, і продукт офіційно вважався умовно їстівним. Умови виробництва, зберігання, транспортування залишалися загадкою. Окремі фанати цього морозива існували. Хтось звикав до дивного смаку, хтось шукав у ньому екзотику. Але більшість просто проходила повз. Томатне морозиво не прижилося. Воно зникло так само швидко, як і з'явилося. Зараз про нього згадують як про курйоз радянської харчової промисловості, символ того, як система намагалася використати навіть гнилу сировину, упаковуючи її в морозиво за 10 копійок. Ті, хто їв томатне морозиво хоч раз, не забули його ніколи. Одні з посмішкою, інші з відразою. Але пам'ять про цей продукт залишилася, як свідчення винахідливості радянських технологів і межі того, що люди готові були з'їсти.